Тернопільська музична школа номер 1 імені Василя Барвінського гостинно відчинила свої двері перед учасниками та гостями другого всеукраїнського конкурсу юних скрипалів імені Ярослави Рівняк. Пропоную вшанувати пам'ять цієї талановитої скрипальки, іменем якої названо конкурс, а також всіх тих, завдяки кому ми зараз з вами можемо навчатись, працювати, жити в Україні. Віддамо шану також відважним, полеглим воїнам-захисникам хвилиною мовчання. Конкурс імені Ярослави Рівняк розпочав свою історію у 2021 році. Він відбувся з ініціативи Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського та за підтримки Тернопільської міської ради і управління культури і мистецтв. Саме тоді, у 2021 році, близько 60 юних скрипалів з 13 областей України виявили бажання приїхати у Тернопіль, щоб позмагатись у виконавській майстерності. Отож, конкурс пройшов успішно. І ми будували плани на проведення наступного конкурсу у 2022 році. Але на перешкоді стала війна. Декілька років поспіль ми відкладали проведення конкурсу, адже понад усе хотіли, щоб він був очним і щоб відбувся у мирний час. Але попри цей час, який зараз у нас є, наші юні талановиті музиканти потребують підтримки, розвитку та самореалізації. Ось тому ми сьогодні з вами тут зібрались на всеукраїнському конкурсі юних скрипалів імені Ярослави Рівняк. Саме в стінах нашого закладу проявився талант незрівнянної Ярослави Рівняк. І саме на цій сцені прозвучав її перший концерт і окреслився успішний старт в музичній кар'єрі. 29 квітня 49-го року у Тернополі з'явилась на світ дівчинка Слава. Вже саме ім'я визначило її майбутнє. Вона прославилась у мистецтві як скрипалька, як педагог на цілий світ.
А починалось все з Тернопільської музичної школи номер 1, де Ярослава навчалась азам віртуозної майстерності у класі Ольги Краковської на струнно-смичковому відділі. Згодом неабиякий талант та обдарування дівчинки допомогли їй здобути вищу освіту в класі професора Бориса Бєленького. Після завершення навчання у 1975 році Ярослава Рівняк повернулась до України та розпочала педагогічну діяльність в Київській середній спеціальній школі-інтернаті імені Миколи Лисенка. З 1990 року вона почала працювати в Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. За 45 років педагогічної діяльності виховала сотні професійних скрипалів, солістів та оркестрантів, серед яких десятки призерів міжнародних конкурсів, лауреатів, переможців, знаних викладачів. Слід зазначити, що викладання Ярослави Рівняк відрізнялося не тільки найвищим виконавським рівнем, власним унікальним педагогічним стилем, а й глибокою відданістю музиці, за що вона й отримала першу міжнародну премію Йоханни Гондіус, яка присуджується відданому викладачеві музики. Ярослава Григорівна була професором Національної музичної академії України імені Петра Чайковського і викладачем-методистом Київської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Лисенка. За свої досягнення вона була нагороджена подякою Кабінету міністрів України, подякою Прем'єр-міністра України та подякою Президента України. У 2000 році їй присвоєно звання «Заслужена артистка України», а з 2009 року Ярослава Рівняк – народна артистка України. Померла Ярослава Григорівна 14 липня 2018 року у Тернополі, де була й похована. Пам'ять про легендарну скрипальку та педагога завжди житиме в серцях її друзів, шанувальників та учнів. І в нашому конкурсі, який носить її ім'я Ярослави Рівняк. А зараз я хочу вас познайомити з людьми, які будуть уважно слухати виступи юних конкурсантів і належно їх оцінять. Прекрасним підтвердженням педагогічної майстерності є її учениця, молодша сестра, скрипалька Ольга Рівняк, солістка Національної філармонії України, заслужена артистка України, професор Національної музичної академії України імені Петра Чайковського, лауреат міжнародних конкурсів. Ольга Григорівна є ж головою журі. І вона з приємністю буде оцінювати виступи наших юних скрипалів. Наше вельмишановне журі, заслужена артистка України, старший викладач-методист Хмельницького фахового коледжу імені Заремби Валентина Щур.
Заслужена артистка України, викладач вищої категорії Тернопільського фахового коледжу імені Соломії Крушельницької Надія Яцюк. Випускниця народної артистки України Ярослави Рівняк, скрипалька струнного квартету «Каприз Класік», артистка Національного заслуженого академічного симфонічного оркестру України Олександра Савченко. Випускниця народної артистки України Ярослава Рівняк, артистка оркестру Тернопільського академічного українського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка Юлія Видиш. Я запрошую до привітального слова на цю сцену директора Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського Ніну Яворську.
Шановні друзі, дорогі наші учні, дорогі наші учасники, викладачі, концертмейстери, батьки і шановні члени журі. Я щиро вітаю вас з початком роботи другого всеукраїнського конкурсу юних скрипалів імені Ярослави Рівняк. Для нашої музичної школи, а також для всієї мистецької спільноти Тернополя, проведення вдруге конкурсу такого рівня – це визначна подія. Адже це не просто конкурс талантів, це справжнє свято музики, де кожна нота буде виконуватися з любов'ю. Кожний виступ – це подих нашої душі, а кожен юний скрипаль – це майбутнє нашої нації. Цьогорічний конкурс у нас двотуровий, і я хочу подякувати, щиро подякувати всім членам журі за ту титанічну роботу і за той вибір із всіх заявок, які до нас поступили, це було більше 40, вони вибрали 31 учасника. Ну, я рахую, що, напевно, найталановитіших учнів. І ми очікуємо на приїзд цих скрипалів. Хочеться сказати, що буде вже розказувати наша ведуча на рахунок груп. І хочу сказати, що ці учні, ці наші студенти і учасники, вони приїхали з 10 областей нашої країни. І я дуже хочу їх назвати. Це Київська область, Львівська, Хмельницька, Закарпатська, Тернопільська, Житомирська, Чернівецька, Рівненська, Волинська та Черкаська. А отримали ми більше 40 заявок від 14 областей. Будуть представлені, звичайно, музичні школи, школи мистецтва, музичні коледжі, музичні ліцеї. І оргкомітет конкурсу доклав максимум зусиль для того, щоб ваше перебування в нашій школі було дуже комфортним і для проведення якнайкраще нашого конкурсу і підтримки кожного учасника. Адже зараз, коли наша країна виборює свою свободу, От саме мистецтво і культура дуже важлива, вона об'єднує наші серця і зміцнює наш дух. І нагадує нашому світу, що яка наша сильна, талановита і незламна Україна. Хочу побажати кожному учаснику творчого натхнення, сміливості, вдалого виступу, ну і, звичайно, стати переможцем нашого конкурсу. І нехай наш конкурс стане платформою для талановитих скрипалів, які ставлять за свою мету удосконалюватися якнайкраще і готові ділитися любов'ю до музики. Ми дуже раді, що відомі випускники Ярослави Григорівни погодилися провести майстер-класи з найкращими нашими переможцями. Це випускники, які працюють і проживають як в Україні, так і за кордоном. Це Німеччина, Бельгія. І серед них Олександра Савченко, яка є головою, яка є членом нашого журі. Я хочу запросити Олександру Сергіївну до слова і передати їй сертифікати на проведення цих майстер-класів.
Щиро вдячна вам, дякую. А я хочу передати спеціальну премію на участь у національному проєкті Національної суспільної телерадіокомпанії України «Я віртуоз». Це проєкт під орудою Володимира Шейко. Він дає можливість навчитися і зіграти з національною радіокомпанією, з оркестром якийсь дуже цікавий твір. Передаю від всіх нас. Голові журі, да. Вибачте. І ще хотіла сказати, що ми, випускники, розкидані по всьому світу, але пам'ять Ярослави Григорівни нас об'єднує постійно. І ось в Євгена Кострицького виникла ідея подарувати одному з учасників, з переможців, смичок цілий. Ось я хочу його показати вам і передати потім голові журі. Це від нього отакий буде смичок, дуже цікавою колодкою. Я би хотіла від себе особисто пам'ять Ярослави Григорівни зіграти серенаду Сільвестру.
На нашому відкритті сьогодні також присутні чарівні представниці громадської організації Асоціація жінок України «Дія». І я з приємністю запрошую до слова голову цієї громадської організації Ольгу Шахін, також разом зі своєю помічницею, заступницею Ярославою Процик.
Ми щиро вітаємо вас, усі присутніх у нашому місті Тернополі. Ми радіємо, що сьогодні у нашому місті проходить такий всеукраїнський конкурс, що стільки багато дітей хотіло взяти участь саме у нашому місті Тернополі. Ми бажаємо успіху, бажаємо нашим талановитим дітям, щоб вони перемагали. Ну і завтра на вітаннях ми обов'язково будемо.
Сьогодні хочу приєднатися до вітальних слів, Оль, і хочу вам всім побажати успіху. Я знаю, яка це велика праця і скільки років треба працювати для того, щоб з дитини виріс великий музикант. Тому що моя внучка навчається в цьому закладі. Я всім бажаю успіху і я вірю в те, що сьогодні і завтра буде велике свято музики для душі, для натхнення і з вірою в нашу перемогу і в нашу Україну. Успіхів!
Хочу нагадати, що у конкурсі беруть участь учні по класу скрипку мистецьких шкіл, музичних ліцеїв і музичних академій від 10 до 20 років у 5 вікових категоріях. Сьогодні ми прослухаємо учасників трьох груп. Перша група від 10 до 11 років включно, друга група з 12 до 13 років включно, третя група від 14 до 15 років включно. Порядковість виступів учасників конкурсу визначається відповідно до дати їх народження. Що ж, дорогі дітки, вас чекають призи, приємні сюрпризи, а поки ви зараз своїми виступами подаруєте свято всім нам, подаруєте свято своїм батькам, викладачам. І я вам бажаю успіху.